Ой, таке небо, така краса, неймовірна. Треба ж пов'язати. Тож працюємо, працюємо. Кицюня виглядає мишку. Бедная животина сидит, смотрит в одну точку уже полчаса. Кто там лазит, непонятно. Опа. Хтось лазит. У нас тут і вужики, і ёжики, і мишки. Красуночка. У мене шланг, як вужик. Можна випугатися. Я їх тут підкормлюю усіх. Ось у мене горіхів 5 відерець. Я їм насипаю. Тут у мене і дятли, і сойки, і білочки бігають, усі бігають. Ось така у них кормушка. Вже треба прибирати город, а я ніяк не закінчу. Ось такі красуні у мене висять ще. І ось такі ще, яких тільки нема, ще й огірки, і помідори там десь. І тут помідори, кругом помідори. Вони вже, мабуть, не поспіють. Оце я блукаю, там ще десь огірки є. Красунчик мій. А робота стоїть. Ну, вже зовсім закінчується наш чудовий проєкт Вернiсаж осінніх барв, який започаткували Ліночка з каналу Мій творчий простір і наша Люба Марусечка з каналу Марусина скринька рукоділля. Вже першого ми завершуємо цей проєкт.
Щось у мене вересень ніяк не задався. Нічого не встигаю. Вже трошечки залишилося. Хочеться її прикрасити трошки, тому що, ну, дуже гарний у нас вересень. Такого вже давно не було. Літечко, літечко, 28 градусів тепла ще. Краса красивенна навколо. Але щось не в'яжеться, ну ніяк. А ще ж треба показати свою жилетку. Ось так хочу оздобити свої шкарпеточки. Ось такою мережкою, щоб були гарненькі. Вони ж розові, рожеві, тому хай будуть красиві. Зараз покажу жилеточку. Жилеточка практично закінчена. Тут ви нічого не побачите, але хочу показати, що я працювала. Усе з'єднала, усе дов'язала. Ось така в мене спинка. Ось така. Ще мені залишилося край обв'язати і трошки попереду. Ну, не встигаю, не встигаю. Ось так я її тут краєчок обв'язала. Де? Видно, не видно. Це по горловині. Так що працюємо. Ще у мене залишилася одна незавершена робота. Не знаю, буду я приймати у цій номінації участь чи ні. Це така номінація, як і кожної осені я розцвітаю знов. Тут ми можемо показувати усе, чим ми ще займаємося, окрім нашого в'язаннячка. Окрім в'язаннячка, я займаюся чим завгодно. Я можу малювати, я можу вишивати, я можу плести з трубочок, з бумажних, паперових. Але часу не вистачає. Є у мене дуже таке гарне заняття, від якого я Получаю велике задоволення, і це робота з бісером. Я ось плету такі квіточки, ось такенькі, із бісеру, і саджаю їх у горшочки <laughs> і дарую своїм друзям. І рідним, і друзям, всім дарую. Тому бісера у мене багато, просто дуже багато. Ось дивіться, скільки у мене. І це, ну, це сота доля того, що у мене є. Тут і чеський, і японський, і китайський, і який хочеш. І тому я у цій номінації, ну, на велику річ я замахуватися не буду, я вже одного разу замахнулася на велику річ, на ось таку. <laughs> І так я її не доробила. Бачите, які гарненькі квіточки. Ось такі квіточки. Це звіробій, а це волошки. Ось такенькі. Але це ми залишаємо, колись доробимо. А я ось зробила таку гілочку і хочу з неї зробити деревце. Ну, я думаю, що я встигну зробити. Ще я зроблю зелененьких трошечки, і треба її буде загіпсувати. Ось така буде деревце таке, або кущик, або деревце, ну щось таке буде гарнесеньке, розовесеньке, ніжнесеньке. І це буде моя номінація, що я ще розцвітаю <laughs> і маю настрій таке робити. Тож, дівчатка, я завершую своє таке коротеньке відео про свої просування у вернісажі осінніх барв. Усім бажаю миру, добра, наснаги. Нехай у вас буде завжди гарний настрій. Я вам допоможу його підняти, бо стільки процесів, як у мене, мабуть, немає <laughs> ні в кого. Усім гарного дня і на все добре!